Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поки ми з любими побратимами і посестрами, помічниками, партнерами з усієї України і не тільки випрацьовуємо оновлені стратегії боротьби за українськомовний публічний простір на Донеччині, з огляду на те, що центральна влада України фактично капітулювала в цій частині боротьби на цих землях, про що є окреме відео, поклик на нього ось тут знизу. Запрошу вас також подивитися. Долучайтеся дієво до наших переможних дій, перепрошую за тавтологію, і підписуйте петицію задля повернення статусу Героїв України Бандері та Шухевичу Роману, генерал-хорунжому УПА, просто зараз. Ставте відео на паузу і ідіть за покликом в коментарі та в описі під відео, і підписуйте ту петицію і максимально її поширюйте, будь ласка, за, для того, щоб була, був розіграш цінних призів від полку безпілотних систем К два, про що також є окремі відео на каналі нещодавні, там великий стяг полку за особистим підписом пана Вереса і шеврон полку також із особистим підписом пана Вереса. Бо ці цінні призи, ці потужні артефакти, які уособлюють в собі колосальні сили задля остаточної перемоги України над Московією, їх реально це унікальний шанс виграти, і вони будуть розіграні винятково, коли ми цим заходом зберемо потрібні двадцять п'ять тисяч підписів у цій петиції. Тому підписуйте самі, пишіть мені в приват з підтвердженням того, що ви підписали цю петицію, і поширюйте її максимально, щоб взяти участь в цьому розіграші і виграти цінні призи. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.